Всім привіт! З вами передача «Автомісто» і мене звати Артем. Оце ви дивитесь на мене, і це не я такий великий, це мурашки такі маленькі. І сьогодні у нас одна із таких машин. Отака мурашка. Ну, почнемо з простого, з її зовнішності. Така вона гарненька, маленька, я би сказав, міс- місцями сексуальна навіть. Це така мураха, яка зараз кричить: ось вона я! Це я, я така маленька, гарненька, красива. Це в першу чергу це не просто машина, це особистість. Я би навіть так сказав. Тут все у нас так красиво, гармонійно, як в стилі Mercedes. В нових уже, як ми бачимо, смартах йде один колір, нема розділу між капсулою і дверима, як в старих комплектаціях. У нас машинка Smart дві тисячі одинадцятого року, нуль шість дизель, сі ді ай. Ну, розкажемо вам про неї більш потроху, як почнемо двигатися. А зараз можу сказати, що оця розумниця була создана швейцарським годинником. В нових моделях вже йде рестайлінговий бампер, рестайлінгові нові фари вже більш закруглені, ніякі не двойні, не, за, не овальні, вже більш такі стильні, вони вже більш йде сразу лінзована оптика. О. Нема вже в новому таких двох дирочок, через які всі мо-, питалися там якось достати, подивитися воду, там, тормозна жидкость і все таке інше. Дана модель у нас знаходиться на оригінальних смартовських дисках. Спереді стоять, е, тормозні диски, ззаді барабани у нас. Е, для розумників, які люблять гуглить і всяке таке інше, щоб ви знали, ця машина, е, була зроблена спеціально для трека Формули один, тільки щоб не ганять по ньому, а навпаки, щоб гонщики, пілоти могли їздити по треку і дивитися угли наклона, повороти, вивчать, коротше, трасу, скажімо так. По-простому учим трасу. Ну, все як звичайно, бачок. В даній комплектації вже йде з завода, є парктронік. Дуже хороша штука, того що багато жінок, сідаючи в неї, все одно забувають дивитися назад. А так штучка пілікає і все видно.
Не закрив, нова машина. Ще уплотнителі не просили. Закрив. Воздухозаборник, так як завжди, мотор ззаді стоїть. Иногда у Брабуса тут вже йде така фішечка прикольненька із карбона. Тут поки все так, по-простому. Оригінальна антенка йде їхня. Кстати, можна дивитися, є оригінал такий коротенький електронна, є така електронна длинненька. І назва комплектації Passion. Ну і подивимося, що в цьому малюка робиться всередині. Так, всередині тут зовсім все по-новому. Конструктори Смарта, верніше Daimler-Benz, і французи, підійшли до цього питання вже геть по-новому, абсолютно все по-новому, все цікаво. Ну, залишився той старий пластик, який був старим, ткань старенька така. От. Кермо вже кожане і вже оновлене. Більш ергономічне, таке більш цікаве. Оп. Так, зараз трошки ми тут запутались. Сидіть дуже удобно. Ковші, такі полуковші, уже кожа тут. Така цікава сіточка. При... Вона стоїть, кстати, тільки в смартах, ця сіточка. В старих машинах взагалі можна було її знімати або наоборот закривати цю сіточку. Всередині салончик дуже цікавий. У нас максим... майже максимальної комплектації. Після цієї комплектації йде лише Brabus з мотором один і два. Е, дана комплектація нуль шість дизель. Що саме цікаве, в неї розход всього-навсього по паспорту два і п'ять пишуть. Але мені здається, брешуть. Бачимо, в стандарті вже йде сі ді-ченджер з навігацією. Маленька, як завжди, панелька. От, ну, дуже читаємо, дуже все тут видно прекрасно, все хорошо у нас тут. Тут нічого особливого, як для вас. В даних комплектаціях уже в нових іде, є вже у нас бардачок. Такий маленький, але для жіночок тут буквально все прикольно. І ось вже навіть є така зарядочка адап-, адаптивна. Сразу кажу, женський автомобіль, дивіться, гоп. А це все-навсього Мерседес. В даній підсвіточці є салон даже. І панорамна криша. Отака от, со шторочкою. Чикс. Хоча, я думаю, могли б уже навіть зробити і люк. Хоча б, щоб він трошки вверх приподнімався. Ну, прикрить, щоб сонце в голову не ліпило, можна теж. Приїхав такий вечором, взяв дівчину сюди, такий, такий. Галю, диви, зорі. І це не анекдот про палатку. Романтично. Але підемо далі. Шестиступенчатый робот, електронне сцеплення, блокировка ключом можлива. О, Саме головне для курящих. Це заглушка, щоб ви розуміли. Це просто розетка. Тут ви не покурите в цій машині. В цій машині курити взагалі не можна. Огнетушителя нема, запаски нема, аптечки нема. Все, що в цій машині є, оригінальний крюк, крюк, щоб її кудись дотягнути. І то, як ви її будете тягнути на роботі, я ще не представляю. Е, так, далі дивимося. Ну, подстаканнички, карманчики. Тут є, в старих моделях можна було різні набори набирати. Тут була така штучка, які кріпляться по висоті, і різні були приколи для дисків, для бутилок, для там, бардачки, коротше, такі різні. І для бутилок держать стаканів. Ага, ззаді вже трошки зробили поприкольній, я би сказав. Чикс, зараз. Отодвинемося. Ага, ця сидушка вже не нагибається, як в старому смарті. Тут є така сіточка у нас вже цікава. Так, щось можна ложити. І ззаді вже полка. В старих версіях е, і взагалі в базовій комплектації такої полки, такої сіточки ви не побачите. Це все опція. Машина пройшла краш-тест на п'ятерочку. Оця маленька капсула, маленька, пройшла краш-тест на п'ятерочку. Значить так, об'ясню так. Всі, хто її бачить, перше е- таке враження, це машина важить, ну кажуть, кілограм п'ятсот максимум. Глибоко ви, я вам скажу, помиляєтесь дуже глибоко, як річка Рось глибока. Того, що це тона ваги, це сталева капсула, яка просто обшита пластиком. І тут є п'ять аербегів, п'ять штук. Даже манікен вижив в краш-тесті. Подивилися, пощупали, пора попробувати, як нам тут удобненько буде їхати. Поїхали. Ну що, поїхали? Все як в смарті. Ну такий цікавенький. Головне, я вам скажу так, не забуваємо, як завжди, про безпеку на дорозі. Пропускаємо пішоходів, не забуваємо про повороти. Це саме головне в нашому житті – берегти себе. Ну така, перша длинна, я б сказав, передача, як для дізеля. сорок аж набрали.
Е, знаєш, як сразу, як в будь-якому смарті, просто в будь-якому смарті. Я коли в них сідав, що, що в дізельний, зараз оце сів, що в бензиновому, чутно двигун, чутно. Я не знаю, як в Брабусі, може нам дадуть Брабус для зйомки, але двигун чутно, кажу сразу. Панель приборна просто цікава, просто цікава. Окремим, як чогось винесено е, значок антизаноса. У машині є антизанос, бокова стабілізація, А Б С, тут все це є. У нас машина практично майже е, повної комплектації. От в ній їдеш, от в ній їдеш, і ти хочеш сказати, дивіться на мене, дивіться, я на маленькій машині. І цим самим ти хочеш показати свій стиль, що дивіться, я стильний, я чувак такий модний, який новий, який щось такий відчуває майбутнє і відчуває сьогодення, який хоче показати, ось такий я ось особливий, не такий, як всі. О, ти їдеш, коротше, вам не видно просто, ти їдеш, а на тебе всі пальцями тикають і дивляться, кажуть, диви, диви, чувак не на недоділеній машині їде. Буває. Чувак купив собі машину, який нам дав. Він каже, купив, щоб їздити собі по городу просто. Просто по місту катаюсь, там, за покупками, з жінкою кудись поїхати. Все. Дітей нема, нормальна машина. Десь за покупками якимось їздить, десь не знаю. Хоча за покупками, я чесно сказати, я сумніваюсь, за покупками з'їздить цією машиною. Треба попробувати. Педалька в пол, третя передача вісімдесят. Набирає, нормально набирає. І останавливается. Прекрасно. Даже при торможении даже чувствуєш, як тебе ремень оттягує назад. Хочеш, щоб ти такий хоп, і аж сюди такий, як в Формулі один, раз і прижався. Оце трошки е- електронне зчеплення цієї машини, яка в них оце є. Треба приловчитися до нього з педалькою, щоб робити. Бо якщо той, хто сідає перший раз на смарт, і кому е- оця, по-перше, тут педалі приділені до пола, не так, як у всіх машинах зверху. Тут педалі прироблені до пола. І всі, хто сідає перший раз, так як я теж, поки привик до смарта, чесно скажучи вам, в мене ця машина ото так кидала. Ти їдеш, а тебе кидає. Це на цій машині ви не виїдете десь на море з якоюсь сім'єю. Я не, я не представляю, як можна ззаді поставити е, якусь сумку здорову. Особливо дівчачу. Дівчача ж косметичка, це ж спочатку йде великий баул, а потім вона їде на море з таким пакетиком, де лежить два купальника і полотенечко. О. Ну так от. Тут уже більш рестайлінг іде, тут нема такої полки, як в перших. В перших смартах, ви можете подивитися, в старіших, там двохтисячний рік, там дві тисячі перший, тут така була здоровенна полка, яку реально, якщо щось покласти, то щоб достати, це треба зупинятися, і тоді ти зможеш достати. Тільки тоді зможеш достати, більше я ніяк.
Чувак вообще в наушниках іде, йому все одно. Їздить, ходіть, йому все одно все. Таке воно, трошки нею кидає нею, трошки так незвичайно якось, але добротно. Дівчата, які люблять великі машини, вони отак сідають за кермо, щоб бачити, що там робиться. Повірте мені, в даній машині у вас тут такого не буде, у вас просто тут нема нічого. Ви їдете як на КамАЗі, тільки ви, руль і дорога. Але приємно.
Дуже непогана, гарна машинка.
Ви б собі таку придбали?
Звичайно, без питань. Аби в подарунок, з задоволенням.
А подарунок, якби всі хотіли. А як ви думаєте, хто на ній їздить? Хлопець?
Це смарт?
Да, смарт. Хлопець чи дівчина?
Я думаю, це дівчинка повинна їздити на цій машині.
Це дівчина. Ну, як ваше враження про цю машину?
А це ваша машина?
Да.
Може, така маленька. А як туди посадити, хорошо, дві дитини? Як туди посадити другу?
О, дивіться, а ну скажіть, як вона?
<laughs> Що скажіть?
Вам, вам вона не подобається, да?
Це ж ваша маш- машина. Ні, ми думаємо, ну, насчет такой машины.
Нет, мы думаем о такой машине, просто, например.
Да.
У меня двое детей, но у меня ребенок небольшой один.
Ну вот как посадить?
Думаю, как
Ну, от бачите, то есть індивідуальність, да? Ось така машина егоїста, я б сказав. Двох егоїстів, один і другий.
Для мамы ребенка, то бишь только. Второго не, не допускается.
Может, для совсем молоденькой девочки? Я не знаю.
А як ви думаєте, хто на ній їздить? Хлопець чи дівчина?
Дівчина.
Зупинись на секундочку. Ні, дякую. А класний велик, він, мабуть, складається, і він, я, що я замітив, він на ременевій передачі, не на цепку.
Не, прикольно.
Разбиться быстро можно на самом деле. Очень мало жизненного прос- пространства, поэтому считаю, что это очень неудобная машина. Но как для большого города хорошо, потому что там пробки и вся такая фигня. У нас она не, от- не актуальна.
Е, реально, смарт е, вносить про всіх таке нереальну думку. Знаєте чому? Всі помиляються. Смарт е, машина перевод розумний, е, це так, між інформація, да? І вона, да, це смарт, перекладається як розумна.
Ну, это smart? М.
І вона виграла п'ять зірочок з усіх можливих при краш-тесті.
Но суть в том, что да, если так, это очень классно. Просто как и стереотип существует много пространства жизненного в машине, есть шанс, что тебя куда-то отнесет при столкновении, все нормально. Тут мало, тут задавит со всех сторон. Или тут из пластика стены, что даже если задавит со всех сторон, то не страшно, просто поцарапает.
Хорош. Ні, вона повністю із мет... Ні, вона повністю із металу.
Да? Ну а как тогда оправдать этот краш-тест? Расскажите, мы же девушки.
Не знаю, я ж там не сидів всередині. А як твоя думка?
Но вы же нам даете эту информацию?
Я думаю, не, мо- не могла она пройти краш-тест лучше других машин, в принципе. Если тебя будет поджимать э, грузовик куда-то к стенке, то <laughs> эта машина тебя не спасет ну никак.
Поймали тут до саму велику людину Білої церкви і саму сильну. Е, хто ти у нас? Чемпіон світу, чемпіон.
Чемпіон світу два рази.
Чемпіон світу. Два рази чемпіон світу. Скажи свою думку про цю машину.
Про цю? Ця машина?
Ну диви, вона така ма.
Ця машина?
Да.
Це.
Диви, там є руль.
Давай.
Диви, руль є. Кнопочки, магнітофон. Що тобі ще треба в машині?
Дивись, давай зі мною.
Щас він нам все зробить, дивіться. Гоп. Він на самому насправді маленький, це ми просто його робимо, щоб він такий був здоровий. Оп!
Як, удобно?
Не, ну если сделать сиденье назад, то в принципе будет нормально. Есть тут, да?
Да, да, є, є.
Отодвигалочка. А так, то скажу, по дизайну, то дизайн хорош. Очень хорошо. Это, это, наверное, какой-то хороший ряд, да? Необычной базы.
Ну, це е, наступна йде тільки Брабус уже сильніший.
И цена его
дванадцять тисяч доларів на даний момент.
двенадцать, да? Год?
одинадцять.
А, бомба. Ребята, если у вас есть такие деньги, пожалуйста, ваши жены счастливы. Эта машина для них. Покажи, пожалуйста, мотор. Мотор классный, дизель.
Зараз покажу, де тут мотор, як в Запорожці. І саме цікаве. Смарт від Mercedes. Ну, такий маленький мотор, бач, Саня. Два літра і поїхав. І вона два літра на сотню дизеля і поїхав.
два литра. два литра.
Два літра. Сань, повторяю, два літра.
два литра, ребята.
Два літра. Це як дважды стати чемпіоном мира.
два литра сорок гривен. сорок гривен, и ты, короче, поехал в Киев на своей машине. Берегите здоровье, любите друг друга. Я не знаю, машина бомба такая, что как будто, знаешь, если бы я ее купил, то купил бы себе как в детстве классный, дорогой велосипед. В принципе, молодежная машина, я рекомендую, наверное, всем, кто мечтает получить кайф.
Дивіться, у нас є сьогодні такий автомобіль класний. Ви як от...
Я дивлюсь, неправильно припаркувався цей автомобіль.
Та це ж ми заради реклами.
Нічого собі у вас реклама, дивіться, де я поставив автомобіль.
<laughs> Правильно, дивіться, ми теж так за це. Скажіть, будь ласка, ви як от людина сімейна, так? Я так розумію, ваша дочка і дружина.
Да, да, да.
Ви б купили собі такий автомобіль?
А скільки він коштує?
Та дванадцять тисяч доларів.
Ну, ні, не купив, бо немає.
Ні, а якби у вас були гроші, ви б купили собі таку машину?
Ну, він не сі... ні, він, він не сімейний. А мені, в мене є сім'я, потрібен сімейний автомобіль.
Тобто, людина така, машина егоїста, да?
Да, да.
О, я, я вам так би сказав.
Це, це машина для молодої пари.
Точно.
Так що,
А як ви думаєте, хто на такій машині їздить, хлопець чи дівчина?
ну, на сьогоднішній час, <laughs> я думаю, хоч хлопець, хоч дівчина. Всі можуть їздити.
Перша людина, яка сказала, може і хлопець, може і дівчина.
Ну,
А всі як один кажуть, що дівчина, женський автомобіль, дівчачий такий кажуть.
да, да, ну, у кожного різні вкуси.
Дивіться, ви от їхали, їхали, побачили даний автомобіль, як він вам подобається чи ні?
Обычный автомобильчик, маленький, для города удобный.
Для города удобно. Як ви думаєте, хто на ньому їздить, хлопець чи дівчина?
М, Без разницы, кто угодно может ездить.
А почему девочка?
Я мініатюрненький. Я що, дівчинка? Е, я коли знав, що Smart випустив, що смарти випускають Daimler, я очікував оцього знаменитого вивороту від Мерседеса, де лягають колеса, ото так там розворачуються майже на місці. При длині машини в три метри радіус розворота дев'ять. Щоб розвернути машину по кругу дев'ять метрів треба. На місці ви її не розвернете взагалі ні. Взагалі. На коробці є такий режим, кнопочка тут така збоку. Ручна перекидка передач, плюс-мінус, туди-сюди. Я вважаю, взагалі вона тут лишня. Тут не потрібно. Я б взагалі зробив би тут джойстик, як в B M W якомусь. І переключив би нейтралка, задня, драйв. Все. Я вважаю, тут ручка ця дана не потрібна взагалі. І за маленької такої своїх розмірів, вона така, знаєте, я як на табуретці якійсь такий. Вона перепригує всі ямки, вона просто як жабеня якесь перепригує. Нема такого, як ви їдете в машині. Одне колесо провалилось, друге. Ні, такого нема. Ого, і все. Керма слухається чудово. Електропідсилювач керма тут стоїть в даній версії. Дуже приємно. Але є такий момент е- затримки, це електропідсилювача, коли ти повертаєш, ніби й хочеш уже і туди повернути, а вона така, типу, а, а, о, повернула. Така, подумала спочатку сама собі, чи треба туди повертати, а потім думає, ладно, поверну, він же ж хоче. От в цій машині нема тут, да, там, як в нових крутих різних машинах, там комфорт, підвіска, спорт, спорт плюс. Тут все в спорті, тут все жорстко, тут із-за її розміру не можна просто зробити, щоб вона була така, як корабль, м'якенька, маленька. Тут все жорстко. Так, треба її вернути власнику, показати, що вона ціла, невредима. От. Наклейок бабульок у нас ніяких нема тут у нас спереді. Ми поводили себе гарно в ній, і вона себе вела дуже гарно. Ну і запитаємо його думку трошки. На зав'язочку. Коли чуваки зі швейцарськими годинниками прийшли до Daimler-Benz і кажуть, давайте будемо робити отаку машину, вони спочатку сказали, ви що, з ума зійшли. Але подумали, сіли, помалювали, взяли карандаш, стирачечку в ручки і намалювали. Вона класна, вона молодіжна, вона особиста, вона кричить, я особистість, в мене є душа. Вона економічна і вона просто суперова. Я в неї закохався, закохався реально. І я думаю, зараз запитаємо у власника, що він думає про неї і які в нього враження про цю ляльку.
Власник автомобіля, такий маленький хлопчик, який залазить в цю крихітку. Скажи, будь ласка, <laughs> твоє перше враження про цю машину і взагалі, коли ти побачив смарт, що ти подумав про неї?
Я влюбився в смартик. <laughs> І впечатлення, ну, дуже класні. е, Настроєння піднімає. Е, Весела тачка, да.
Ну, така весела машинка, да? Що ти скажеш, і плюси, мінуси, ти на ній їздиш?
Одні плюси. Економія два з половиною літра на сто кілометрів. Е,
В тебе одні плюси, да? Куди ти друзів посадиш?
Да, одні. Куда? В багажник.
Штабелями?
<laughs> Да.
Я понял. А за покупками удобно їздити?
Штабеля. Да.
І за покупками, слухайте, в нього одні плюси. Я казав мінуси, в нього одні плюси.
Ні, в мене одні плюси.
Да?
Ну, багажник тут можна м, на нову почту там десять кілограм ящик ми туди. Оп. І все чітко.
З опыта розказує, бачите все.
Да, опитно, все, їде. Економно, саме головне, що економно. От мені саме не.
На дан... То есть на даний етап життя, то есть це саме головне.
Да. Да.
А то, що дорога в обслуговуванні.
Ну, що дорога, у мене Ford був, е, колодки так само стоять, е, там чотириста гривень колодки передні стоять. Так само.
Чувак, чувак реально задоволений, все просто прекрасно.
Да, я кайфую від неї.
З вами було Автомісто, і ми з вами прощаємося. До побачення.